Чи розвалиться Росія і як це буде ймовірно виглядати? Мене звати Віталій Овчаренко, я є солдат Збройних сил України, а також кандидат історичних наук. Але насправді я не вірю, що Росія розвалиться у найближчий час, бо боротися за незалежність можуть лише інакші. Це, наприклад, мусульманські утворення, такі як Республіка Татарстан. Бо ще на початку 90-х Татарстан боровся за свою незалежність, бо вони пам'ятають власну мову і у них є власна татарська інтелігенція, а лише народ, який має власну інтелігенцію, може боротися за власну незалежність. Другим суб'єктом, і теж, до речі, мусульманським, який може боротися за власну незалежність, вірніше, продовжувати боротися за власну незалежність, це є Чеченська республіка. Адже в кожній чеченській родині є та особа, яка колись була вбита російськими солдатами. І всі чеченці пам'ятають, як російська артилерія знищувала чеченські села. Чеченці – це такий народ, який ніколи не буде сидіти на прив'язі у росіян. І скільки вовка на цепу не тримай, він завжди пам'ятає, що таке свобода. І чеченці також пам'ятають, що таке свобода. А як же Кадиров, скажете ви? Коли Кадиров відчує, що Росія вже не платить йому дань, а всі ці виплати з федерального бюджету – це і є, по суті, дань, яку Кремль платить Грозному, так ось, коли Кадиров відчує, що Москва йому не платить, він перший підніме свої полки проти Росії за незалежність Чечні. Також я не виключаю, що коли влада Кремля почне слабнути, десь, ймовірно, в якійсь частині Росії може з'явитися свій неочікуваний так званий чорний лебідь, про який мало хто здогадується, але який досить випадково трапиться, і розпочнеться ефект доміно. В кінці кінців, у 1984 році навряд чи хтось вірив, що СРСР колись розвалиться.